Флісочки сорту Extra. Вага мішечка 8 кг, ціна 3200 гривень. Дівчатка, фліс Extra – це практично ідеальний стан, та не практично ідеальний. Перша у нас попадається ось така ніжно-голубенька, приємна курточка розміру XL. Всередині є підкладочка. Ну, дуже, дуже-дуже красива. В мішечку 8 кг. Чоловік, жінка, всі можливі дорослі розміри. Ось ця, наприклад, буде велика. Ой, тут не пише. Елька пише. Елька, є кишенька тут, ну, красиво взагалі. Наступний буде світшотик на кнопочках, також голубенький колір. Colorado Adventures. Не знаю, можливо, це бренд, але дуже великий розмір. 4XL, дівчатка, але стан ідеальний просто. Наступна у нас буде така яскрава, оранжева, розмір елічка. Не знаю, прикольно, тут якийсь значок намальований. Симпатично. Наступна буде жіноча, пудрово-рожева. Є кишеньки, є замочок. Розмір пише 18. 18 – це також один з найбільших розмірів, вже батальних вважається. Наступна у нас буде ось така. На камері вона якась червона, але ні, така бурячковий колір. Розмір не пише, відрізали, але, дівчатка, якщо ми візьмемо отак, отака. Велика. Далі велюрова зіпочка з кишеньками, велюр не зіпраний взагалі. Це ідеальний стан. Розмір не пише, як на мене, то це гарна така жіноча елька. Наступний світшотик в камінці виблискують. Він в рубчик іде, розмір маленький, десь емочка. Наступний тедік H&M, ось такий під шию, теплесенький. Я би сказала, що це крем. Розмір емочка. Знову світшотик тедіком. Він виглядає як світер і розмір також більший. Слай, але розмір, на жаль, не пише. Ну, я думаю, що це емочка, МК-Елька, не менше. Знову крутецький молодіжний світшот флісовий. Розмір емочка. Чоловіча моделька, розмір десь S. Знову курточкою. Вона всередині максимально тепла. І розмір у нас пише 40-42. Жіноча з капюшончиком фліска. Така термо, я би сказала. Розмір SM. Жіноча Елька, така салатова, замочок поло. Ще один тедік, просто крутецький, але розмір маленький. Крівіт. Емочка. Ай, не маленькі, нормальні М-ка, Елька. Жіноча, ось така з кишенькою, кемпа брендова. Розмір Елька взагалі пише. Ну це не Елька, дівчатка, це емочка, мабуть. І знову така, як курточка, буде йти зелена. Крута, взагалі. Оце Елька, дівчата. Тому для замовлення пишіть будь-кому з наших менеджерів. Ціна акційна до сьогодні. Взагалі 3200 за 8 кг, сорт Extra.